Доброго ранку! На каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на одинадцяте та дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні одинадцяте березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. А це значить, що сприятливий час для посіву насіння сидератних зернових культур, саме зернові в Леві сіємо, і можна трошечки посадити цибулі на зелень. Не рекомендується поливати рослини, підживлення небезпечні для рослин в знаці стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня та місячне затемнення. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. одинадцятого березня сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на одинадцяте березня. Сьогодні в нашому раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Тому дуже важливо використовувати для харчування натуральні соки та трав'яні чаї. А ще до всього давайте приготуємо ось такі страви. Готуємо на вибір. Можна їсти і готувати каші з рису, вони дуже корисні, з гречки, вівсянки та пшона. Готуємо страви із риби, морепродуктів, печемо картоплю, готуємо моркву, квасолю, горох, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, часник в першій половині дня, їмо волоські горіхи, насіння соняшнику та вітамінну зелень. Смачного вам! Завтра, дванадцятого березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. І день без посівів і без інших робіт. Чому? Тому що місяць без курсу починається з початку доби і до дев'ятої п'ятдесят шість ранку. Спалений шлях місяця починається з восьмої години п'ятдесят шість хвилин ранку. Тому нічого не сіємо, не висаджуємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть поливи та підживлення, які ми проводимо з десятої години ранку до кінця доби тільки органічними добривами. Попереду повня та місячне затемнення, тому тільки органічні добрива, і то п'ятдесят процентів від того, що вказано в інструкції. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це у нас період майже-майже вже повня і місячне затемнення. Дуже складний період для рослин. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами.
І завтра вже несприятливий день для різних заготівель. Діва – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час діви, тому не використовуємо для приготування і для їжі будь-які макаронні вироби. Що ж готуємо? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса. Дуже корисні молочні продукти. Ось як час якраз редьки, готуйте салати з редьки, готуйте цвітну капусту, якщо є така. Використовуйте для приготування будь-яких страв всі доступні овочі та фрукти, будь-які горіхи, їжте цитрусові фрукти, вітамінну зелень і використовуйте для приготування страв рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення всім вам, наші шановні підписники та глядачі. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, миру та добробуту і обов'язково, обов'язково здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі! На все добре!